Сьогоднішнє засідання Верховної Ради розпочалося і продовжилося перервою. Депутати коаліції не можуть дійти згоди з приводу законопроекту, який дозволяє особливий статус самоврядування на деяких територіях Донецької та Луганської областей. Обговорення позицій фракцій днями відбувалось в інформаційному просторі. Вчора ввечері фракції збиралися на нараду. Проте сьогодні їм знову не вистачило часу, аби визначитися остаточно.
Зараз відбувається рада коаліції, де присутні всі голови фракцій, і є велике прохання від усіх голів фракцій коаліції, щоб ми дали ще час на обговорення тих важливих питань.
Законопроекти, подані президентом, є частиною виконання мінських домовленостей. Вони дозволяють провести вибори на територіях, що не були підконтрольними Україні під час перших мінських перемовин. Вибори мають проводитись за законом України та з забезпеченням їх чесності та легітимності. Проте в коаліції стався розкол. Блок Порошенка та Народний фронт вважають, що цей крок посилить позиції України.
Тому що ми не дозволимо Росії встановити маріонетичну владу і отримувати дотації, преференції з українського бюджету. Тому що згідно пунктів 2.9 цього закону ми будемо контролювати, що вибори проведені згідно українських законів, згідно контролю європейських спостерігачів, міжнародних спостерігачів всіх рівнів.
Тетерук вірить, що вибори можуть відбутись легітимно, але ж для цього треба забезпечити належну агітацію, включити українські канали на тій території, дати можливість діяльності українських кандидатів на Донбасі. Але хто може гарантувати, що сепаратистські ватажки нададуть таку можливість? Ніхто, навіть самі ватажки. Тому «Батьківщина», Радикальна партія та «Самопоміч» категорично проти законопроектів і вважають, що це здача територій ворогові.
Звісно, не будемо голосувати. Нікому не раджу за це голосувати, за це потім дуже сильне буде історичне прокляття. Ми черговий раз даємо територію ворогу. Ми, як фракція, не готові голосувати за юридичне узаконення фактичної окупації. Ми хочемо називати окупацію окупацією, а не називати це особливим статусом. Ми хочемо не проводити якихось ліній розмежування, визнання там нового державного кордону.
Опозиційний блок цього разу підтримує президентські ініціативи. Про це напередодні казав голова фракції Юрій Бойко. Проте колеги по фракції не змогли виразно пояснити власну позицію.
Ви не визначені були, чи будете голосувати так?
Є рішення, бачиш, це я скажу трошки пізніше. Зараз у нас ще засідання йде, це я просто затримався.
Ну, я двумя словами не скажу.
Скажіть, ну не двома.
Ну, мы за один закон будем голосовать, за другой не будем.
За який будете?
Вы все увидите в зале.
Позафракційні депутати взагалі можуть лише гадати, що відбувається, бо їх до переговорів коаліції не запрошують.
Юлия Владимировна по этому поводу очень высказывала большой скепсис. В Самопомощи ситуация как бы 50-50. Поэтому сейчас они сидят там что-то, в общем, обсуждают. Но я вам скажу так, вот, допустим, вот по моим ощущениям, я думаю, закон этот будет проголосован. И для меня как бы маркером является то, что фракция оппозиционного блока полностью сейчас присутствует в парламенте.
Після закінчення першої перерви о 12-й годині, так і не розпочавши засідання, оголошують ще одну перерву до 16-ї. Коаліція досі не домовилась. Хтось протягом цього часу радився, а хтось просто вдяг пальто і пішов деінде. Нарешті о 17-й засідання продовжилось, і голосування показало, що 7 годин нібито обговорення ніяк не змінило розташування сил. Самопоміч, Радикальна партія і «Батьківщина» проти, Опозиційний блок, найбільші фракції і керівництво Ради за.
З днем народження сьогодні. Давайте привітаємо. Вітаю.
296 та 280 голосів підтримки все ж таки дали дорогу законопроектам, що надають особливості самоврядування деяким територіям Донбасу.
296 рішення прийнято. Дякую. Питання щойно. Прошу голосувати. Збройних формувань, їх військової техніки, а також шановні колеги народні депутати.
Валерія Сергієва, Євген Пончак, телеканал «Еспресо».